Дерева іргі, що з'являються під великою кількістю імен, дивно виглядають їх довгими корінням. Навесні сморід дає нам жито з білими або легкими ерисипелами. Яскраві ягоди з'являються в польоті, докорінно змінюючи ландшафт. І коли здається, що це більше ніколи не повториться, листя іргі перетворюються на ранок садівника весни, виявляючи золотисто-коричневі, червоні та жовті квіти, які в ідеалі доповнюють зміну долі. Дерева іргі включають багато видів різних кольорів, форм і розмірів. Це універсальне дерево, яке бореться з усією річкою і заслуговує свого місця у вашому саду. Давайте дізнаємось, як посадити, вирощувати та доглядати за іргами. Тип росту – листяний, квітуче одно або багате дерево, або великий кущ. Батьківщина – іргові, троян. Читайте, Амеланш'єр. Віді – близько 25 різних. Російський регіон, Європа, Африка, Східна Америка та Західна Азія. Загальні імена – ірга, беррі, солодка беррі. Освітлення – зовні сонце до світанку. Висота – від 4,5 до 9 метрів. Вимоги перед поливою – помірні. Тип ґрунту надає перевагу суглобним ґрунтам, недобре зростає на надмірно вирощених, погано дренованих ґрунтах та кореневих джин у важкій глині. Скідки – хуртовина молі, циганська молі, яблучна молі, тахи, гавка. Недоки, коричнева цвіла, рогова роси, сплющені листя та ягоди, ріст бактерій. Сервіс низький. Зони стійкості до морозів близько 8. Година квітуча, посадити з берези на траві, утримувалося поза зоною. Ягоди дозрівають чорним або лінденом. Що це? Ірга – найпоширеніша назва роду Емеленчія, і є багато інших імен, включаючи беррі, солодку беррі. Хоча ніхто точно не знає, скільки видів іргі є, швидше за все, є близько 25 до 30 цієї родини апал, що тісно пов'язане з родиною апал. Дерева. Він вирощується як дерево, шляхом розрізнення пагорів, або як великий багатий кущ, ірга випускається в різних висотах, кольорах і фруктах. Деякі сорти характеризуються підвищеною стійкістю до морозу та ворожістю до листя осики. Інші вважають за краще проводити обрізку різними формами та розміром, щоб відповідати ландшафтним потребам. Значення прізвищ. Регіональні характеристики, плодоношення, час цвітіння та колір є основними причинами винності різних премій. Фольклор припускає, що колір оргії є ключовим показником того, що земля розморозилася після довгої зими.
Для ранніх поселенців Нової Англії це означало, що вони можуть закликати близьких людей, які загинули в зимові місяці, та провести похоронну церемонію. Сьогодні їх часто висаджують у коморі, можливо, з цієї причини. Вісь кількості інших магічних назв дерева оргі та їх значення. Ягода солодки, ягоди вишні в деяких регіонах починають приносити плоди. Ягідник, кожної весни, коли квіти цвітуть, на річці Гудзон є масивна міграція оселедця. Провівши годину бігу, риба почала загуснути, поки не зростала. Зовнішній вигляд. Кора іргі сіро-сірий, дерево може бути одним або багатьма дрилами. Яскраві білі, чашкові квіти невеликі, є 5 легких блискучих гранул з легким відтінком ерисипел. Життя прекрасне, але життя коротке. Смерії можуть бути прямо або сформовані і утворюватися з густої квітки на стовбурі квітки. Плоди, які є ягодами яблука, а не свіжими ягодами, дозрівають через 2-3 місяці. Вони виглядають як зелені або рогові ягоди, розміром приблизно півтіметра при недозрілих, і цвітуть темно-фіолетовий або бордовий колір, коли готові до вибору. Плоди продовжують дозрівати після вибору, тому їх потрібно швидко обробляти, дозріти або охолодити. Дерева ростуть з 1,5 до 7,5 метрів навісу при повній зрілості та від 1,5 метри навісу. Діапазон великий, що робить його варіантом для шкірного саду. Важливість у природі. Квіти підходять для різних видів спреїв і служать раннім насінням для снігових птахів, коли вони виходять за рамки сплячки, і для хуртовин. Вона також є господарем різних личинок для снігових сортів. Важливо, що іргу називати пташиною ягодою через ці значення, як їжники їдять для понад 50 видів птахів. Інші трав'янисті та всюдисущі істоти, такі як олені, лисиці, ведмеді та єноти, також живуть на ягодах, що робить цю рослину ідеальною для саду, сприятливого для дикої природи. Кулінарна історія. Оргі ягоди природно не токсичні для людей і були основною їжею для заможних корінних народів. Службою сморосу нагадує гібрид бурі та морозива з яблучним соком та чудовою сумішшю марганцю, меду, слини, кальцію та калію. Дикхту вважає ягоди суперпродуктом, хоча, на жаль, сморід недостатньо для врахування. Смачні ягоди можна переробляти в варення, наповнення пирога, зберегти, запечені в булочці та хлібі або їсти свіжим. Аромат добре підходить для десертів та простих сиропів для літніх коктейлів. Здається, зневажливо, що сморід випускає легкий, солодкий, гороховий аромат. Ликювалн використання.
Ягоди іргі мають багато потенційних бойовиків. Корінні американці традиційно пили багато трав'яних препаратів, наприклад, пити чай від стебла та стебла як засіб після ліжок. Однак, якщо ви використовуєте будь-які трав'яні ліки, перед тим, як використовувати його, слід проконсультуватися з лікарем. Перший регіон – середина світу. Іран є вихідцем із Західної Америки, Європи, Африки та Азії. Це ягідне дерево можна знайти в лісових районах, в чагарнасі, на берегах та в каньйонах по всій Північній Америці. Як вірушуваті. При належному догляді дерева іргі можуть прожити до 50 років. Світило. Іргі дерева повинні вирощувати до 6 років постійного сонця щодня, а не терпіти. Навесні кольори, плодоношення та осіннє листя будуть менш барвистими. Вода. Ґрунт слід підтримувати зволоженим. Інфузія крапельки рекомендується для глибокого розвитку кореневої системи, яка забезпечує належне поливу та знижує ризик хвороби листя, яка може виянути на м'яку листя тканини. Після досягнення зрілості плід сухий і добре росте в сольових районах. Ґрунтовка. Дерева іргі люблять суглинні, добре дреновані, провітряні та плащені ґрунти. Смертні можуть рости з надмірними, а проблеми також можуть виникати із застійною водою. Однак сморід не може терпіти глиною або ґрунтом. Пахи надають значення РН ґрунту діапазон від 5,5 до 7, але не можуть терпіти інших значень. Ретельно перевіряйте ґрунт наявність основних показників і відповідно вносять коригування. Температура та вологість. Прохолодні температури та низька вологість будуть найгіршими для дерева ірарага. Запах найбільший у регіонах, але літо і зима не є надзвичайними. Грибкові інфекції стають більш поширеними протягом високих періодів вологи. Добриво. Ірга не потребуватиме багато доброти, останки не зможуть жити. Переконайтеся, що ви знаєте, що потрібно в землі, доки ви здорові. Однак додавання великої кількості добра протягом весняного прибирання допоможе сприяти здоровому новому зростанню та скрасити кольори листя. Обрізка. Ірги не потребуватиме великої обрізки. Однак нові кадри з основи дерева та кадрів можуть бути створені без проблем. Обережно їх обріжте, нездорово чи на перехресті нігтів, щоб сприяти злого вигляду. Обрізка забезпечує краще проникнення світла та потоку повітря та стимулює новий ріст.
Використовуйте руки, щоб сформувати миску у форму миски. Університет Монтани рекомендує мінімально обрізати перші три пагони, що дозволяє зростати та зміцнитись. Фрагменти квітки утворюються на дереві з двома, чотирма коріннями. Обрізка може бути безпосередньо використана для заміни плідного дерева на 3-3 коріння. За допомогою глибокого підйомника та невеликої кореневої системи ви можете вирізати дерево до землі та поновити дерево кількома новими кроками. Мульчування. Бур'яни можуть заважати належному зростанню куща і конкурувати з його кореневою системою, якщо вона нещодавно пересаджена. Мульчування з кулею від 10-15 см допоможе заохотити поглинання ґрунтового ґрунту та зменшити тиск бур'янів до мінімуму. Робота навесні або весна після заходу сонця.